Раді вітати всіх глядачів нашого каналу. Бажаємо міцного здоров'я. Ми продовжуємо разом слідкувати за подіями на фронті та тримати вас в курсі новин України та світу. Росіяни щоденно продовжують робити спроби до нашого знищення. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах. Проводить диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки. Нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону. На Луганщині 45-та окрема артилерійська бригада зачистила скупчення ворожої техніки. Росіяни ховали техніку за деревами, кущами, сараями саморобними та просто під гіллям. Деяку техніку взагалі не ховали. Після аеророзвідки по отриманим координатам відпрацювала артилерія і було розібрано все на гвинтики. Вони чогось думали, що можна отак все залишити, а потім спокійно їздити. Проте наші хлопці так не думають. Ворог буде покараний навіть за багато кілометрів від лінії фронту. На Бахмутському напрямку нашими воїнами відбито 29 атак в районах населених пунктів Білогорівка Луганської області, Виїмка, Верхньокам'янське, Роздолівка, Кліщіївка та Іванівське Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався покращити тактичне положення. На одному з відео якраз показана спроба прориву під Бахмутом, проте 3-й штурмовий батальйон 90-ї бригади знав, де поставити міни, щоб не дати просунутись русакам. Якраз там, де вони придумали собі прохід, і був зроблений мінний шлагбаум. Так впевнено собі рухалися, а потім раз – і у пекло. Побільше б такого. Якщо ви хочете бачити більше подібних відео та бути в курсі всіх подій фронту та актуальних новин, підписуйтесь на наш канал. На Авдіївському напрямку нашими захисниками відбито 7 атак в районах населених пунктів Новокалинове, Уманське, Первомайське та Нетайлове Донецької області, де ворог за підтримки авіації намагався вибити наші підрозділи із займаних рубежів. В Авдіївці та на підступах до міста бійці 3-ї штурмової кромсають ворога FPV-дронами. Знищено танк Т-72, БМП-2, броньовані тягачі, вантажні та легкові авто росіян під час руху ворожими логістичними шляхами. Це все результати за добу, що дуже сильно для цього відтинку фронту. На Новопавлівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах населених пунктів Красногорівка, Новомихайлівка, Урожайне, де ворог за підтримки авіації 26 разів намагався прорвати оборону наших військ. На цьому напрямку наші воїни дронами прямо пірнають в танки через люки. Українські сили мінуснули два танки, один з яких Т-90, а інший невизначений, декілька автівок, з яких були і так звані гольфкари. Також було уражено близько 10 представників особового складу. Кайф.
Такий от продуктивний день для наших ССО. Також група Мадяра показала свій дуже ефективний метод ускладнення життя для російської логістики. Надпросто та надефективно. Дрони розсипають міні-їжаків з арматури. Ворог часто натикається на них, виводиться техніка з ладу, йдуть затримки і так далі. Дуже креативно. На Оріхівському напрямку ворог 5 разів атакував позиції наших захисників в районі Старомайорського Донецької області та Роботиного Запорізької області. Тут у ворога розліталась дуже дорога техніка. Дроном прикордонної гвардії наступу була модернізована станція радіоелектронного придушення «Поле-21». Вона перешкоджає канали супутникової навігації, але тепер на неї можна хіба що мультики спіймати, і то після ремонту. На Херсонському напрямку ворог не відмовляється від наміру вибити наші підрозділи із плацдармів на лівобережжі Дніпра. Так, протягом минулої доби ворог здійснив 7 безуспішних атак на позиції наших військових. Ми з вами, звичайно, звикли до крінжу на російських болотах. Щось буде завжди, як от ця історія з русаком, який рік був у комі через війну, а його визнали за це дезертиром. Щось трапляється незвичайне. У Москві, наприклад, через суперечку про Україну один айтішник іншому задув піною пряму кишку та рот. А ще пішов тренд на вогонь по своїм. Вони прям статтю викатили про це, де визнали 13 випадків попадання по авіації своїй. І це тільки те, що визнали, говорять про набагато більшу статистику. Останній випадок в Чорному морі досі не визнають офіційно. Гелікоптер К-27 впав у Євпаторійському районі. Вартість його приблизно 1,5 мільйони доларів. Навіть самих русаків це обурює. По-перше, що влада бреше про це і не визнає. А по-друге, ніяких покарань за це немає. Хай і надалі так буде, нам приємно таке бачити. Хоча приводи обурюватись є і у нас. Багатостраждальний закон про мобілізацію було прийнято. І ось коментарі з цього приводу одного з командирів батальйону окремої штурмової бригади.
В мобілізації для мене такі важливі болючі питання. По-перше, відповідати за мобілізацію мають вмотивовані та компетентні люди. Міноборони та ТЦК нічого не роблять, чекають на добровольців та тих, кого інколи хапають у бусік. Зараз у Києві мобілізують в середньому лише по 100 чоловік на місяць з району. Закріпіть бригади для комплектування за конкретними військкоматами, призначайте вмотивованих та здатних до організаційної роботи людей. По-друге, армії гостро потрібно посилення відповідальності командирів за життя військових. Кожен випадок загибелі людей має розслідуватись неформально, для галочки, а так, що відповідальний за безглузді втрати командир має не просто зніматись з посади, а понижуватися у званні до рівня командира відділення взводу і вчитись своїм прикладом вести солдат у бій. Так, це складно, але не можна довіряти солдат тим, хто не здатний керувати. У нас був випадок в цьому році, до нас прийшли бійці 4-го батальйону, наші сусіди, розповіли, що вони не забезпечені та не підготовлені для бойового завдання. Ми їх почали вчити, жахнулися, що вмотивованих людей фактично не готували, а потім ми поїхали до того комбата ледацюги і просто його відпили. Але він і досі на посаді. Не можна довіряти життя таким нездарам, це злочин. Треба постійно аналізувати результати бойових дій, і тих, хто допускає великі втрати та погано керує, знімати негайно, а не тримати тому, що він чийсь друг, кум, співслужбовець. По-третє, не повинно бути бронювання для правоохоронних та державних органів. Патрульна поліція хай патрулює, а усі інші правоохоронні органи мають мобілізувати мінімум 50% апарату і відправити їх не у якісь спеціалізовані спецнази, не в особливі частини, а саме на поповнення звичайної піхоти. Верховна Рада, Офіс президента, уряд, усі органи влади мають мобілізувати 50% своїх співробітників-чоловіків. Влада має дати приклад захисту батьківщини, а не ухиляння від мобілізації. Все, що не працює на оборону та безпеку, має дати частину людей на війну. Так, не усі можуть по здоров'ю воювати на нулі, але усі можуть нести тилову службу, щоб на блокпостах та у підрозділах забезпечення служили літні люди, а здорові на передньому краю. По-четверте, треба відмінити прив'язку військового звання до певних посад. Некомпетентні та недосвідчені офіцери з штабів та з запасу, або недосвідчені керівники правоохоронних органів, для яких нема посад їх рівня, або які не усвідомлюють, що таке сучасна війна, повинні воювати там, де вільні посади завжди є і де досвід набирається швидко, це посади командира відділення у піхоті. Навіщо нам тримати високі посади для командирів, які не знають взагалі сучасної війни? Вислуга років в армії чи на держслужбі не додає розуму, людей треба оцінювати по їх сучасному досвіду.
З чим ви згодні або ні, діліться у коментарях. На цьому в нас все. Бережіть себе та не переставайте вірити у перемогу. Слава Україні та її героям!